Доброго дня всім. Я керівник даного закладу 82-го садочка. Ми розпочали очну освітню роботу з 11 березня в своєму власному укритті. Укриття розраховане у нас на 175 місць. Працюємо ми в режимі цілого дня із 7 годин ранку до 17:30. І маємо трьохразове харчування.
Скільки дітей в закладі?
Взагалі?
В закладі 223 дитини. Ну, за бажанням всі відвідують, хто має бажання. Всі
Так, а ви, я так розумію,
А 175 місць в укритті, а дітей 223.
Да. Да, бажання ж батьків, і дистанційна, да, частина на дистанційному.
Ага, частина на дистанційному.
Тобто не всі відвідують.
Да. На сьогодні виходить 73 дитини. На сьогодні.
73?
73 сьогодні. Ну, ми тільки ж відкрилися з 11 березня, тому потихесеньку підходять.
А якщо всі прийдуть, що будемо робити?
Ну, 175, я думаю, якраз вони як при...
Якось поділити, да?
Практика показує, коефіцієнт 0,4 явка.
Да, що вони... Да, явка якраз по 220, 175, я думаю, всі помістяться, всі будуть відвідувати.